Залишся спогадом мені, залишся дотиком бажаним, будь єдиною на всій землі, почуттям досі незнаним. Побудь ще трохи, не ходи, залишся світлом та любов'ю і не шукай тепла серед пітьми, дозволь побути в тиші із тобою. Залишся ж поглядом німим із карих, біснуватих тих очей, залишся вогником мені живим, позбав мене безсонних, злих ночей, залишся ж подихом, усмішкою, бажанням, обіймами міцними та теплом. Повернись посеред ночі привітанням, чорним, сповненим життя крилом. Де ти, де я, де ми, побудь ще ж трохи, не ходи.